Вітаємо вас на каналі Звучить Логічно. Сьогодні відгадуємо відомих українців за голосами.
За морем степ, край моря степ, в степах волох з шатрами ходить. Крива коса, зубатий серп, волоха в поле не виводить. Волох не йде в полки служить, волох живе, як не біжить. Широкий степ – його постіль, кругом стіна і з небом гори, нежатий хліб, небрана сіль, півголий сам і діти голі. Зате в татарин, німець, лях не гріли рук в його шатрах.
Вони навіть можуть жити в різних містах і в своїх розмовах не торкатися головного, але ті слова, які він їй пише в листах, вона читає так, ніби їх не було до нього. І коли вона не отримує від нього листів і починає нити і рахувати втрати, вона ненавидить все, що він їй говорив, себто ненавидить взагалі усе, що може згадати.
Запалили у сусіда нову добру хату. Злі сусіди нагрілися й полягали спати. І забули сірий попіл по вітру розвіять. Лежить попіл на розпутті, а в попелі тліє іскра вогню великого. Тліє, не вгасає, жде підпалу, як той месник, часу дожидає, злого часу. Тліла іскра, тліла, дожидала, на розпутті широкому та й гаснути стала.
Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній. Шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі рости й не в'януть зроду, квітувать в поемах і в віршах.
Віра в сон, що ходить поміж нами, про любов шалену до нестями, яку показують в кіно, коли звучить така сумна мелодія. Марафон, літають дні за днями, знову, знову, усе життя і прямо. Та тільки ж хочеться не рвати струни, як болить душа моя.
Трохи спробую поговорити.
I'll try to speak a little.
Там за берегом стелиться чорний туман, вітер знову гарну звістку нам принесе. Ми зламали вже саме останній кайдан, ворог хоче забрати у нас геть усе. Він спроможен завжди, лиш на підлий обман. Біль та смерть він за віком несе, але нас не зламати, це наш вічний стан. В наших жилах кров всіх тих незламних тіче. Дякую.
Буває, часом сліпну від краси.
Спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна.
Є в коханні і будні, і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль. І з тобою було б нам гірко, обіймав би нас часто сум, і, бувало б, темніла зірка у тумані тривожних дум. Але певен, що жодного разу у вагання і сумнівів час дріб'язкові хмарки образи не закрили б сонце від нас.
Діамант дорогий на дорозі лежав. Тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний ішов, і в пилу на шляху діамант він найшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив.
Десь, кажуть, є гора, де не співають птиці. О горе тій горі і горе тим лісам. Десь, кажуть, там колись проходили мисливці і пташку принести казали своїм псам. І кажуть, що один убив таку співучу, що заніміли всі і змовкли ті ліси.
Прийдіть, апостоли добра, і сядьте у державні крісла. Ганьба нова і ганьба стара на нашій долі перевисла. Усе не ті, усе чужі, щосили пнуться у пророки, такі слизькі, як ті вужі, такі брехливі, як сороки.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу мою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє й чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди.
Що єсть свобода? Добро в ній якеє? Кажуть, неначе воно золотеє, ніж бо не злотне. Зрівнявши все злото проти свободи, воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане, герою.
12 днів, 12 синіх чаш над сірими і ржавими ярами. Ми їх пили маленькими ковтками, бо знали ми, півмісяць буде наш. З далеких гін, де море і сиваш, вітри міцними набігали снами.
Схилявся день до західної брами і вабив степ із саду і піддаш. І вгору брались ми крізь глід і терен, не зводячи очей з огнистих зерен.
То город дощ, холодний і зелений, над морем, що під парусом туману, щодня лаштується його покинути навіки. Прощає й робить істеричні сцени, як героїня історичного роману, б'ючись об приступці гранітного фонтану, солону слину ллє на мокрі черевики. Повінця повний кави і какао, як пароплав батавський, дихає й парує, що на руан записаний у книги.
Не Зевс, не пан, не голуб дух, лиш сонячні кларнети. У танці я ритмичний рух в безсмертнім всі планети. Я був не я, лиш мрія сон, навколо дзвони згуки, і пітьми творчий хітон, і благовісні руки. Прокинувся я, і я вже ти, над мною, підо мною, горять світи, біжать світи музичною рікою.
Моя країна свиньми пограбована, земля на сході кров'ю пофарбована, в Криму сумує хатина побілена, країна штучно мовою поділена, і нами грають кожен раз за ми, в наметах гріємось під час зими.
Ваші варіанти відповідей на це запитання чекаємо у коментарях. Ставте лайки та обов'язково пишіть, скільки правильних відповідей дали ви. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!